Привіт, друзі! Ми на новому реалізованому проєкті від компанії NORDWOOD. Зараз все вам покажу. Ми знаходимося у великій кухні-вітальні. Вона повністю, як і вся квартира, зроблена із ДСП Кліаф. Дуже гарно виглядає цей декор. Його зовсім не відрізнити від натурального шпону. Деякі елементи, стіл, наприклад, тумби в ванних кімнатах ми робили зі шпону, так як цей матеріал доволі гарно веде себе в таких вологих приміщеннях і більш ізносостійкий. Кухня доволі велика і вона плавно перетікає в панелі стінові в інші кімнати. Тільки на перший погляд здається, що це стінові панелі, але це функціональна зона. Наприклад, за цим фасадом скривається холодильник. На цій кухні ми використали стільницю з кераміки. Це, іншими словами, матеріал називається MDI. Це матеріал нового покоління, який у складі містить глину каолін. Як ви бачите, достатньо велика кухня і длина цієї стільниці набагато більше, ніж длина слябу. Тому ми зробили дуже гарний з переходом текстури стик. Декор теж дуже гарний і він нагадує нам натуральний травертин. Незважаючи на те, що кухня вийшла мінімалістична, відсутність ручок накладних, фасади такі дуже витримані, але вона дуже функціональна. Ми передбачили різні органайзери на різні випадки, сушку нижнього монтажу. Зараз покажу вам, де схована техніка. В пенальній зоні є така таємна ніша, в якої ми розмістили висувну полицю для кавомашини. Скляна зона, зона, яка сливається з технікою. Це скляні вітрини, можна сказати, що це родзинка цієї кухні. І кутова секція вітрини дуже гарно відкривається.
І виглядає такою невісомою конструкцією. Завжди в наших виробах ми приділяємо дуже велику увагу підсвічуванню. Підсвітка не повинна бути дуже яскравою, вона має підсвічувати тільки акцентні речі, як в цій зоні полиці, фартук та робочу зону. І завжди ми намагаємось використовувати тепле світло. Весь інтер'єр у нас побудований навколо острівної зони. Це функціональна зона і обідня. У функціональній зоні у нас знаходиться винна шафа, шуфляди, а в обідній стіл. Також острів може виступати як додаткова робоча поверхня. Ми знаходимося в зоні вітальні. Це не звичайна зона, це діджей-зона, тому що наш замовник – діджей. Окантовка цієї зони зроблена для розширення пространства. І це не прості дзеркала, це сістарини. Для цього проєкту ми зробили кастомний диван, дуже великий, але дуже зручний, який може вміщати велику компанію. Тканина також дуже трендова, це мікробукле. ТВ-тумба вийшла дуже витонченою, але для фасадів ми використали елегантну фурнітуру. Всі дроти ми сховали за таким функціональним лючком. Ми потрапили до мастер-спальні з окремим санвузлом. Тут ми робили гарну гардеробну кімнату. Вона частково знаходиться в спальні, де можна розмістити речі, які під рукою, а основна гардеробна схована за шторою. В цій гардеробній кімнаті ми використали профільну італійську систему. Її перевагою є невагомість конструкції і відсутність бокових стійок, що допомагає використовувати максимально ефективно простір.
Зараз ми знаходимося в гостьовій кімнаті, яка в перспективі має стати дитячою. В цій кімнаті ми робили шафу та стінові панелі. Основне завдання було, щоб шафа стала функціональною. Її колір ми підібрали максимально до кольору стін. Найважчим був монтаж, тому що потрібно було зробити перехід плавний зі стіни на стелю. Друзі, сподіваюсь, вам сподобався цей витончений і мінімалістичний інтер'єр і чекаємо вас на нових крутих проєктах від компанії NORDWOOD. Пока-пока!